Вітаю всіх! Ну от, мій Ox Diamond, діамант розпустив свою першу квіточку. Їх було тільки три бутончика. Один він відсушив, а один розкрив. Ну, в общем, пелоричність у мого варіанту є. Це такий пелорчик триліпс, як ви бачите, мутація присутня. Цікава квітка, така плотненька. Оці всі крапушки, вони випуклі, як у дикого котика. На такому жовто-салатовому кольорі, бордові крапушки. І от така, такі три губки. В общем, мій заквіт по сорту. Не метеликом, але пелоричність, pelorik триліпс присутня. Та квітка, яка відсохла, теж була пелорична. Я ж її розковиряла. І ця ось, видно, бутончик, такий, бачите, трикутничком буде теж пелоричний. В общем, перше квітування мого діаманта. Я ось вчора дивилася переклад. Ox Діамант перекладається, вірні, Ox Diamond перекладається як діамант бика або бичий діамант. Якесь таке чудне, чудну назву дали цьому пелорчику. Чому так, не знаю. Ну, квіточка цікава. У мене буде він просто діамантик. Ну, от, єсть. Не знаю, як вам правильно його колір передати. Може, трошки, о, в затінок на сонечку сильно він висвітлюється, тому не видно справжнього такого кольору його. Отут він більш справжній такий окрас у нього. Квітку я вчора заміряла, була шість сантиметрів. Зараз я не знаю, він сьогодні другий день розпуску. Можливо, ще добавив в розмірі. Зараз поміряємо. Так, взяла лінієчку і заміряємо. Ну так, шість з половиною. Шість з половиною. От так якось. Ось, щоб вам видно було.
Десь шість, на шість з половиною вже затягує. Возможно, ще підросте квіточка. Підросте. Ну, може, не багатко, але ще добавив в розмірі. Така вона. Вчора був більш закритий пелюсточки, сьогодні трошки більше розкрилися. Ну, пелорчиком. От так от. Дякую всім за увагу. На все добре.